Друзі, усім привіт! Ми на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі вам за вашу увагу. Перш ніж ми почнемо розмову, хотів би вас попросити підписатися на наш ютуб-канал для тих, хто це ще досі не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар під цим відео. Ми будемо спілкуватися з Віктором Шлінчаком, це голова правління Інституту світової політики. Радий бачити. Вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю, пане Юрію, радий вас бачити.
Дякую. Я хотів би почати з чергової серії, так, чергової порції російських ракет, обстрілів і Києва, і інших міст. Значить, сьогодні це відбулось знову. І, як стверджують в українській владі, Росія дещо змінила тактику, б'ють не лише там по об'єктам енергетичної інфраструктури, тепер вже мова заходить і про те, що про, значить, газовидобувна сфера, так, по об'єктам інфраструктури цієї сфери, плюс по іншим, от, наприклад, в Дніпрі ми знаємо про велику кількість, на жаль, наших громадян, які постраждали від цих ракетних ударів. І е, що з цього випливає? В Москві, зокрема, вустами Пєскова, кажуть про те, що таким чином хочуть змусити Київ всістись за стіл перемовин. Чи спрацює це? Зрозуміло, не спрацює, але зрештою, коли відкрито вже про це говорять, про що це свідчить?
Це говорить про те, що Росія вдається до актів тероризму, вона цього вже не приховує. Я думаю, що на ці слова Пєскова, які ви зацитували, повинні абсолютно всі парламенти світу, які підтримують Україну, зараз реагувати. І як мінімум визначити Росію як країну, яка не, не просто фінансує терористів, яка є країною терористів.
Є декілька країн, так, які ми, ми можемо перечислити. Я думаю, що їхня кількість буде збільшуватись, які фактично вже визнали режим Російської Федерації терористичним. Але от Сполучені Штати не поспішають. Пам'ятаєте, ще декілька місяців, зо три, напевно, може чотири місяці тому ми почули відповідь, що зараз Штати не готові до того, аби визначити Росію країну, яка фінансує тероризм. А це з юридичної точки зору дуже багато чого б змінило. Що стане індикатором того, червоною лінією того, що Штати, зрештою, можуть це зробити? І чому досі це не зробили?
Почнімо з того, що Штати, коли робили подібні заяви, вони виходили в першу чергу із ситуації, яку вони мали на той момент, і це були вибори до Сенату і до частини Конгресу, тобто де-факто їх стримувало, стримувало деякі дії. Я думаю, що зараз у них більш розв'язані руки, тобто Байден, який не втратив контроль над цими установами фактично. Тобто не було от такої карколомної поразки, яку передбачали деякі аналітики. Я думаю, що зараз Сполучені Штати Америки мають більше механізмів для того, щоб впливати на Росію. Я пам'ятаю ці пояснення, які звучали тоді, коли говорилося, що е, Сполучені Штати Америки зберігають шпаринку для діалогу з Росією. Але останні події в Україні показують, що чим далі відсувається от е, відповідь, адекватна відповідь Заходу для Росії, тим більше Росія буде нагліти і показувати, наскільки вона готова заходити далі.
Чи можемо ми розглядати логіку подій, наскільки Росія готова заходити далі у контексті ситуації в Польщі, інциденту в Польщі, і я маю на увазі з двома ракетами? Це зондування, так, підґрунтя, це дійсно робота українських сил П В О. Я не знаю, це ще належить визначити, звичайно, з'ясувати усім слідчим. Зараз, я так розумію, що українську делегацію зі слідчих їм надали можливість не брати участь, як сказав Дуда, а бодай спостерігати за тим, що відбувається. Але дуже багато питань тут. Так, чому всі в унісон одразу почали казати про те, що це Україна, це сили П В О саме українські. Чому так?
Я вважаю, що треба шукати першопричину, і тут нідерландський прем'єр Марк Рютте дуже правильно її визначив. Тобто не було б агресії, не було б ударів ракет, взагалі б нічого на території Польщі не відбувалось. Ми ж прекрасно розуміємо, що логіка така саме повинна бути. Я вважаю, що тут українська влада на цьому має наполягати, що якби російські ракети не летіли в сторону кордону, а ми бачимо, що це дійсно, тут я з вами, Юрію, погоджуюсь, що це зондування якраз таких прикордонних територій з тим, щоб відбулася та чи інша провокація. Більше того, мені здається, що це було передбачуваний е, такий маневр для того, що, щоб якщо ця провокація відбудеться, відволікти е, російських, в тому числі мешканців Росії, відволікти від кількох подій, які сталися того дня чи дня, який передував йому. По-перше, це резолюція, яка була визнана всіма членами двадцятки. По-друге, це втеча де-факто Лаврова з цієї зустрічі. І третє, відволікти від того, що Володимир Путін, Володимира Путіна не хочуть бачити в колі країн, які вважаються взагалі цивілізованими і які де-факто є е, країнами, які е, є прогнозованими. Адже якщо виходити із логіки, коли створювалась от двадцятка, чи як її в Росії називають Велика двадцятка, то вона створювалась для того, щоб сконцентрувати економічний потенціал всього світу. Тобто за столом сидять лідери, де економічний світовий потенціал нараховує десь вісімдесят п'ять відсотків світового В В П. І це країни, які де-факто в економіці в першу чергу диктують свої умови. Коли Росію викидають навіть із такого кола, це означає, що вона де-факто розглядається багатьма лідерами, світовими лідерами, як виключно сировинний придаток.
Чи правильно я розумію, що таким чином Росія своїх цілей досягла? Перше, тим, що цією подією в Польщі затьмарила інформприводи, про які ви сказали, втеча Лаврова, ізоляція Путіна і так далі, тому подібне, Херсон і так далі, тому подібне, так? Перекрила інформаційний простір, перше. А друге, на перспективу для себе зрозуміла, що такі удари по території не просто там сусідніх країн з Україною, а країни НАТО можуть прощатися.
Дивіться, я не хочу тут розводити зараз тотальну зраду. Я вважаю, що зради не відбулося. Те, що вона досягла, це вона досягла для своєї внутрішньої аудиторії.
Так, так, звичайно.
Але світові лідери зрозуміли ще більше, що треба посилювати кордони НАТО. Вони зрозуміли, що треба Україні надавати більше зброї, і Рамштайн це доводить, що світові лідери готові надавати Україні ще більше засобів протиповітряної оборони. І я сподіваюся, що в них, от, як кажуть російською мовою, не дрогне рука, коли це дійсно відбудеться. Тобто я вважаю, що цей інцидент Україна, якщо правильно себе поведе, можна використати в позитив і показати Росії, що таким чином вона просто провокує ще більше озброєння, яке може поступити в Україну.
Ем, зараз про Рамштайн і про озброєння, яке може поступити до України. Знову ж таки, тільки факти. Дякую нашим партнерам, колегам, західним країнам за всеосяжну допомогу, але е, Рамштайн, західні союзники України зібралися, провели чергову зустріч. Пан Резніков сказав, що головною темою цієї зустрічі був захист українського неба і створення інтегрованої та ешелонованої системи П П О. Далі за фактом, просто цитую, Швеція надала двісті вісімдесят сім мільйонів військової допомоги, Канада п'ятсот мільйонів, Німеччина передала ракетні системи до Марс два, це дуже класна штука, Греція боєприпаси до артилерії. Оце і все. Коли ми говоримо про тему захисту українського неба і створення інтегрованої та ешелонованої системи П П О, я в цьому, ну, в цій зустрічі не побачив нічого, щоб сприяло посиленню нашої і без того, ну, вибачте, не занадто якісної системи П П О. Чому так?
Ви знаєте, в мене зараз останнім часом складається враження, що дуже багато речей відбувається неформально. Я дуже сподіваюся, що е, все-таки Олексій Резніков, коли дає коментарі після Рамштайну, він ще має за плечима десятки домовленостей, е, що теоретично можуть бути реалізовані найближчим часом. Я дуже в це хочу сподіватися.
Я теж.
Тому що, ви знаєте, навіть з точки зору безпеки, от ми можемо говорити, що і ті нам передадуть щось, і інші передадуть. Хай вони краще будуть у нас уже на полі бою, і тільки тоді наші вороги побачать, що це таке, ніж переможні реляції під, після таких засідань, засідань. Тому що було дуже багато, я пам'ятаю, там лютий місяць, березень місяць, коли ті ж самі, та сама Німеччина обіцяла одне публічно. От ви зараз публічні якісь заяви процитували, а дала набагато менше. Тому е, навіть треба дякувати навіть за те, що от нам надають таку допомогу, але при цьому вимагати допомогу більше, тому що реально зараз у нас є дуже великий аргумент, що ми захищаємо не тільки свої кордони, ми захищаємо кордони прилеглих країн, і це країни, в тому числі НАТО.
Сьогодні е, мало хто звернув увагу на одну новину, а я її для себе виокремив. Мова про Ізраїль. Ви знаєте, що там наші глядачі знають, ще раз нагадаємо, що там не так давно пройшли вибори, і людина, яка переобралася фактично, ну, яку обрали, вона обіцяла дещо по-іншому, з іншого кута подивитися на можливість допомоги Україні, виходячи з реалій, які сталися між Україною і Ізраїлем. Так от сьогодні Газета, ізраїльська газета «Гаарец» або «Гаарец», я перепрошую, можливо, я неправильно висловлююсь, пише про те, що, значить, Ізраїль а, готується фінансувати поставку в Україну стратегічних матеріалів на суму в мільйони доларів. Це означає, що в хорошому сенсі тиск Києва спрацював, тиск Сполучених Штатів спрацював, тиску не було, просто прийшла людина, яка декларувала це політично і нині намагається, бодай частково, але виконати ці обіцянки. Або що може тут спрацювати? І наскільки от така співпраця в військовій сфері може розширити трек до того, що ми дійсно прагнемо? Мова про закрите небо, мова про їхній е, залізний купол, мова про найсучасніше озброєння, яке є в цьому регіоні, яке використовує, на жаль, Росія, співпрацюючи з Іраном.
Я тут дам дуже коротку відповідь. Я вважаю, що діалог Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки може призвести до того, що Україні почнуть допомагати. Всі інші меседжі і всі інші механізми, які могла задіяти Україна, ми вже, здається, задіяли.
Мені цікаво, а чому раніше Штати, ну, знаючи насправді про те, що ізраїльтяни мають на своєму балансі озброєння таке необхідне для нас, не докладали достатньо зусиль для того, аби, ну, натиснути, вмовити, я не знаю, там, дипломатично висловлюючись, допомогти раніше, коли це дійсно було, ну, вкрай необхідно. Як думаєте?
Ви знаєте, ви зараз мене там провокуєте на певні речі, і ви хочете сказати, щоб я яку, якусь критику в сторону Сполучених Штатів говорив.
В жодному разі. Пане Вікторе, я, я хотів би, щоб мене правильно зрозуміли наші глядачі. В жодному разі. Ми завжди, український народ, завжди і журналісти будемо вдячні нашим західним партнерам і колегам за те, що вони роблять. Так? В якій би кількості озброєння не постачались, це дуже класно і спасибі величезне, тому що це нас рятує, але завжди хочеться більше, розумієте?
Прекрасно вас розумію. Більше того, з політтехнологічної точки зору, я вважав, що Сполучені Штати Америки могли зробити більше напередодні виборів, які відбувалися. Я сподівався, що якась перемога, яку вони покажуть своєму внутрішньому виборцю, що вона буде якраз такою гарною галочкою для демократів. Насправді, от Херсон звільнили вже фактично після виборів. І е, я думаю, що це, це було б дійсно гарною такою символічною датою, якби це сталося там за два тижні до виборів в Штатах. Я думаю, що в Штатах дійсно існують зараз різні групи, в тому числі й ті, давайте говорити відверто, які вже вважають, що, можливо, Україна готова до якихось переговорів.
І ці чутки, які розповсюджувала в тому числі російська пропаганда, вони не на голому місці, тому що я спілкувався з багатьма інсайдерами, вони кажуть, що є така, є, є в певних колах такі думки, що, можливо, треба вже перейти до якихось мирних переговорів. Але е, остання зустріч е, голови е, Ц Р У із Наришкіним, яка відбулася в, в Туреччині, показала, що Сполучені Штати Америки все-таки настоюють на якійсь більш серйозній і виваженій позиції Росії. Тобто вони, я думаю, що цю позицію артикулювали досить чітко. І те, що Росія не готова до переговорів, якраз показують оці ракети, які почали летіти в понеділок, вівторок, в середу, які почали летіти на Україну. Тобто, де-факто, Росія цим самим підтвердила, що вона знову продовжує брехати політично. Тобто всі оці розмови про мир, про те, що ми готові сісти за стіл переговорів, що ми почина... хоч... хочемо е, діалогу з Україною, хочемо діалогу з Зеленським, все це абсолютний блеф.
Тут цікаво, от ви згадали зустріч в Анкарі Бернса і Наришкіна. Після цього він відвідав Київ і також мав спілкування з українським вищим політичним керівництвом. Те, що ми почули офіційно, це, ну, це прекрасно, звичайно, офіційні заяви, вони на те офіційні, що вони є нудними, на жаль. А от неофіційно, тут цікаво почути ваші міркування, тому що ну, ри, ну, обговорювали не застосування ядерної зброї, приймається. Обговорювали е, обмін там військовополонених, е, Наришкін і Бернс, приймається. А от з приводу перемовин в цьому ключі, у цьому контексті, як ви вважаєте, були якісь розмови? Я розумію, що немає на чому ґрунтуватись, але от зрештою цікаво на тлі того, що такі розмови про перемовини, перемир'я, вони зараз як ніколи надактуальні саме в цей час, так, на дев'ятому місяці війни. То ось ці сигнали, вони про що нам свідчать, про що вони нам кажуть?
Я думаю, що е, мова про можливі перемовини дійсно була. І я вважаю, що е, ті умови, які були озвучені е, західними розвідками і, в принципі, представником західних розвідок, що вони просто категорично несприйнятні Російської Федерації. Ми можемо тут поміркувати, що це може бути, але мені здається, що після цього були вже теж публічні заяви про те, що Росія повинна все одно покинути всю територію України.
А ви думаєте, що якщо, наприклад, і йдуть зараз якісь перемовини щодо цього, то росіяни будуть готові піти на такий крок, покинувши всю територію України? Чи ось той меседж про, е, про Крим, мовляв, е, потрібно реалістичніше дивитися на речі, і журналісти пишуть про те, що тут мова йде саме про Крим, що Україна бодай зараз не може претендувати на Крим. Це також має місце на українській території.
Ви, ви знаєте, от саме мені здається, що тут спіткнулись про, о, про Крим, тому що де-факто, власне, і росіяни закидали в інформаційний простір от цю мантру, що треба на сім років Крим вивести за дужки перемовин будь-яких, але Україна сім років не вступає до НАТО.
Да-да-да.
Тобто я думаю, що є деякі речі, які не можна гарантувати, не може гарантувати ніхто. Але зверніть увагу на заяву нашого головнокомандуючого Валерія Залужного. Він сказав, що будь-які розмови про там відведення чи яку-небудь форму капітуляції, вона не буде сприйнята армією. І мені здається, що це говорить багато про що. І я думаю, що саме тому е, росіяни вдаються до оцих терористичних актів. Вони, в принципі, вимагають, от, е, щоб оця ахілесова п'ята Путіна була виведена за рамки будь-яких перемовин.
Зрештою, в кінці хотілося б запитати вас про таке, а яким би, якщо так пофантазувати, могло бути ось це перемир'я, яке було б вигідно для України в першу чергу? Ну, тобто, ми розуміємо, що ті десять умов, про які сказав президент Зеленський в рамках джі двадцять, вони не прийнятні для Російської Федерації. Або прийнятні, просто хочете погоджуйтесь, хочете не погоджуйтесь. Окей, от є десять умов, розмірковуйте. Лавров сказав про те, що вони не є прийнятними, наприклад. Ми розуміємо, що для Росії принципове питання Криму. Для нас воно також принципове, бо це наша територія. То, зрештою, ми до чого приходимо? До якогось певного компромісу, коли і не Росії, і ні Україні, але війна стишується, конфлікт якимось чином нормалізується, і таким чином, що Україна не виграє нічого, окрім, можливо, якихось грошей, про репарації, про репарації тут, я не знаю, чи годі говорити, на папері одне, в реальності може бути зовсім інше. Росія виграє час, дорогоцінний час, який дозволить їй перегрупуватися, посилити армію, заробити ще більше зі своїми колегами, партнерами Китаєм, Індією, продаючи нафту, газ і так далі і тому подібне, і з новими силами зробити те, що вони задумали двадцять четвертого числа. Ну, всі ж розуміють, що може бути такий сценарій, що він може бути реальним. Якими тоді мають бути гарантії для України, аби вона погодилась на якісь перемовини з Росією?
Я сьогодні якраз читав дайджест китайської преси, і там був, був такий цікавий пасаж про те, що Україна прийде за стіл переговорів десь улітку дві тисячі двадцять третього року. Ну, цікавий такий прогноз, насправді, китайський. Але повертаючись до вашого запитання, ну тут дуже важко говорити, тому що є політична складова, і є суспільний настрой, на які будуть підштовхувати військово-політичне керівництво України до якихось, як на мене, я так думаю, що ради, більш радикальних якихось позицій.
Да.
Тобто ми, я думаю, що повинні все одно тримати верхню планку, виступаючи, коли ми говоримо про наші умови. І е, наші умови можуть бути тільки почути тільки тоді, коли дійсно українська армія зможе показувати результати, які вона, е, які ми сподіваємося всі разом, будуть успішними.
Спасибі вам величезне за це інтерв'ю, пане Вікторе.
Дякую вам, пане Юрію.
Нехай щастить. Віктор Шлінчак був з нами, це голова правління Інституту світової політики. Друзі, звертаюсь до наших глядачів, не забудьте підписатися на наш ютуб канал і залишити коментар під цим відео. Спасибі ще раз, пане Вікторе. На все добре.
На все добре.